Гастропани і гастропанови, величайші хлопці. Взагалі, сьогодні будемо е, починати нашу нову рубрику, яка називається «А закусончики». А закусончики. Тому що е, коли е, п'єш щось смачно, треба лі- мощніший закусончик. Правда? Це?
Чистейшая правда.
Що, що будемо пити? Що будемо, будемо пити смачне, величайше пиво.
Е, Щось почати зі світленького, з лагера.
А є кисличеллі?
Єсть.
Ух, а що це? Що, що є?
Е, Це Берлінер Вайс.
О, Берлінер – це фантастичний е, пивний стиль я, і, е, з міста Берліна. Що, понятно? Я? А, это, це легчайше, легчайше три градуси, три з половиною градуси е, кисле пиво. Е, дуже смачно, дуже питке. От, для початок це ідеально.
Саме найкраще пиво наливається в саме кращий келих. Він повинен бути влажний і холодний. Смачного!
Бачите, що е, не всі е, види пива, е, вони дуже багато пеняться. Ну, наприклад, Берлінер пениться трошки, що, да, ось є, є трошки пива. М-м, дуже смачно. А що, а що можна, що за ідеальне закусончеллі для е, кисле пиво? Е, для кисле пива, е, як Берлінер, Берлінер це дуже легкеньке, е, то ідеальна риба. А якщо риба не, не треба, щоб соль, солена, солена, солене, солене, дуже солене закусончеллі з пива це не, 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 не корисно, не корисно, тому що соль бере багато влагу, а потім у тебе лицо таке. Ми бачили величайше окунь гарячого копчення. О, легчайше. А це окунь, о, це жирненький, це дуже смачно, це дуже рибний. І що здесь копчено, це дуже делікатно, це не, не, не холодне копчення, є такі дуже мега копчені, ах, димні. Ні, це, це таке дуже елегантне, елегантне копчення.
О, коли п'єш пиво, хочеться їсти. Хочеться їсти, хочеться. Поэтому, е, коли скажуть, що у, у тебе є пивне пузо, це не, не від е, пива. Е, Це можливо, це що ти сіл з пива. Якщо ти їш е, їжа багато жирне, багато солене, е, багато протеїнове, що їжу багато фритюра, все шмритюра, їж, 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 і потім у тебе буде пивне пузо. Якщо ви не хотіли, щоб у вас було е, пивне пузо, е, вибирайте правильну закусончелли. Правильно. Да. Легкі.
Дякую, величайший. Е, з...
Ну, що, що? Ти вже...
Ну, я маю спробувати.
Ух ти, а ти теж?
Да. А то мало ли, може, може ти розповідаєш, що, що тут е, легенди якісь.
А ти теж? А.
Я маю перед нашими глядачами засвідчити, що ти так, я ніколи і пива такого не пив, і ні, рибу таку їв, але в поєднанні з пивом не пив.
О, ну, це треба, да.
Mm-hmm. А рибка дійсно дуже-дуже легкий такий димок.
А?
І майже нема солі, але дуже насичений смак саме риби такої.
Смак, да.
Mm. Я противник того, щоб додавати в рибу лимон. У нас часто люблять лимоном поливати рибу.
Лимон, лимон.
Мені здається, що так придумали, щоб приховати, що риба вже не дуже свіжа.
Так, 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 так є.
Але, але в цьому пиві є трохи такої цитрусової нотки, і от вона до цієї риби прям пасує ідеально.
А, а. Ну що, зразок номер два.
Рекомендую все-таки Enjoy, але вибір за вами.
Enjoy — це фантастичний лагер. Легкенький лагер, мощніший, зроблено ідеально. Давай.
Такий бокальчик має бути.
Ох. Фу-фу-фу-фу-фу. М-м, дуже смачно. Лагер – це пиво, е, яке п'ють всі. Тобто, ем, в Україні, коли скажеш пиво, всі думають о лагер. Це лагер е, десяточка, базовий. Це базовий, базовий лагер. Дуже важко зробити, тому що В лагері, якщо ти робиш е, маленьку ошибку, все. Це неможливо скривати, що там є ошибка. А що можна в качестві закусон? Закусончик – це маринований сир. О. Чехи придумали ідеальний закусончелі. Гермелін – це, е, це чешський сир, який чехи маринують з спеціями, е, чилі, цибуля, що олія. Якщо у вас нема маринованого сиру, то можна е, з'їсти, наприклад, камамбер, реблошон, що, що, що таке смачнеллі, смачнеліссимо. Якщо ви будете в Чехії або в Бірмастер Паб, треба спробувати величайший ермелін, о, мариноване, мариноване по-чешському. По-чешському. Бачите, вже, вже о, мощнейшую цибулізацію. Ну, що? Якщо ви почнете е, пити лагер чи закусончелло єрмелін, ви будете пити дуже багато лагер і будете їсти дуже багато ермелін. Поки, поки от, до потери сознання. Це страва, ермелін, це е, трошки пікантне, це цибуля, е, теж трошки солодке, трошки горчить от олії. І все це все, все, все дуже схоже к самому лагеру. На лагер, лагер, яке є горке, наприклад, пільснер, це горке, нема, нема цієї кислинки. І все разом це я не, я навіть не знаю, як сказати. Муз, як це неможливо.
Може, я спробую, давай. Маленький лагер, але великий сир.
Це чудо, чудо, оце чудо. Мощніше чудо це.
Я... Причому я десь чув, ну, були чеські ресторації, е, і ми, може, і їли цей сир, але от прям так як закуску. Ну, для мене сир до пива – це косічка якась або чечел, да, такий копчений. Е, а от такий маринований сир я взагалі не знаю, що, чи це хто це таке придумав.
Дивись, почему
Це, мабуть, хтось уронив сир і забув його, і він там замаринувався. Вони спробували і такі, о, норм. Е, бо спеціально придумати таке, мені здається, складно.
Е, Дивись, почему чечель це не, не, не корисно і не смачно, щоб з лагера пити? Потому що лагер, е, м, коли п'єш лагер, п'єш багато. Тобто не п'єш... е, ну, ну,
Це дитячий, да, вибачте.
Дитяче, дитяче. От. І м, в, в лагер є дев'яносто відсотків м, води. І, і коли ти їш е, дуже солене е, їжу, закусочку, як я сказав, у ранку просипаєшся і ти
От, ну, я спробую це. Якісь асоціації в мене викликає цей запах. Це цибуля пахне, як цибуля, яку із шашлика, із маринада з кефіром достаєш.
сир з цибулею. І олія теж. Якщо ви захочете зробити е, єрмелін вдома, можете взяти просто камамбер, брі, е, неважливо, щоб був, був гермелін. От. І туди багато спецій, перець, е, свіжі чилі, цибуля, і все під оливкову олію. Три тижні у вас буде мощніше.
Якщо б я просто з'їв канапку з цим сиром, я б не факт, що замовив би її вдруге. Ну, воно смачно, але я не скажу, що це... Але от з пивом воно якось комбінується, і те, що у сира трохи занадто, ну, це він там маринований, ферментований, у нього є такий душок свій, він може бути незвичним, але коли ти запиваєш його пивком, воно поєднується в якусь таку,
Що-то, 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 що-то унікальне, що-то величайше, що-то величайше.
що то це умамі, не умамі, я не знаю.
Охолоджений бокал, вологий та охолоджений. І зараз тут буде іпашка. Будь ласка, іпашка для вас.
О, і панчеллі, і панчеллі, і пашка. І пашка – це не лагер, а це ейл. Ейл е, – це пиво в верховому броженні. Це Indian Pale Ale, це англійський стиль, який зробили по-новому е, американці е, в кінці е, тут, тут століття. І зробили з американцями хмель. Дуже, дуже ароматне, дуже гірка, є, є багато хмелі. І це багато хмелі, це трошки проблематично, тому що коли є багато хмелі, тобто багато аромати, багато смаку, багато гірке, це трошки, трошки важко знаходити е, ідеальне закусончеллі.
Традиційно з іпашкою е, їдять е, ребра, барбекюшки і так далі. Коли нема можливості зробити барбекюшки, є величайші острі колбасони. Это, это острі колбасони від Пауло, м'ясо. Береш острий колбасон від Пауло, сінаєш, і у тебе є ідеальне закусончелло для величайшої ІПА Бірмастер Брювер. Це ідеально, ідеально. Мясончелли, сыровялые мясончелли, остре. Ну, хочеш спробувати?
No, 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 я м'ясо не їм.
<gasps> Вегетаріанець.
No, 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 не м'ясо, no.
А, а що треба зробити, якщо ти вегетаріанець і хочеш пити і, і, іпа? Що, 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 що? Ух ти.
Можна так?
Муса не треба їсти.
Мус.
Що це?
Що це? Що це? Це секрет для вегетаріанців. Я, що ти вегетаріанець, що любиш ІПА, наприклад, можеш їсти мощніші е, це кальмар з чилі.
Це кальмар. М.
Дуже гострий.
Бери.
Гострий, солодке.
Угу.
Не, не соляно, а солодке. Гострий кальмаризації.
Треба спробувати з ковбасою. Ковбасою, тоді я скажу, що краще.
Не знаю. Це батл серйозний. Кальмар, гигантский кальмар против гигантского колбасона. Кто победит?
Це фільм жахів. Мені з ковбасою м, традиційніше, скажімо так. М, І ковбаска трохи гостріша, ніж цей чилі. Мені здається, це все могло бути ще гострішим.
Ну що, величайше, що будемо пити зараз?
Зараз будемо пити пшеничне. Це таке пиво, яке зварене в німецькому стилі. Таким і має бути вайц, стиль вайц.
Вони роблять з пшеничного солода. Пшеничний солод, частично пшеничний солод.
От, і дає це м- мутності трошки. Це, це е, пшеничне пиво, як і ви знаєте, що дуже, є дуже багато людей, які люблять е, цей стиль. Це баварський стиль, це стиль пива. Для мене це ідеальне, ідеально з всі морепродукти, з мідіями, з креветками, з устрицями. О, мощніше. Це як коли роблять е, е, бельгійці. Бельгійці, вони є е, схожий стиль, е, зовут бланш, е, де що додають е, цедра апельсина, е, де що додають е, коріандр, дуже смачно. Ну, а це ідеальне, ідеальне пиво для морепродуктів. Е, Креветки якось зроблені з е, китайському соусі. Оце креветки в сладко-острому соусі. М, м, м. Е, Пшеничне пиво е, нема багато е, хмілі, тому це не, не дуже горька. Є трошки, даже більше ощущение кислотності. Але це, це не кислотність, це тільки ощущение. І, і це, це ідеально з, з такими, з кальмарами, з креветонами, з сирами. Мало, що мало, що є, що, а я?
Креветки смачні. Дійсно такий є оцей пшеничний смак, але нема того, як у бланша на фруктів цитруса багато, менше трохи. І тому воно до креветки мені більше, бо тут в креветки, в креветці є солодинка ця, і вона додає до пива.
Ти що, сідаєш всі, я, а в мене не залишається нічого, що, ти що?
В тебе є відчуття, що зараз не буде креветок, да?
Ти що, мало, дуже, дуже мало.
Це дійсно дуже Смачне поєднання. Я не знаю, якщо б креветка була не в такому соусі, чи було б це так смачно, але от така ну, яскрава, вона мені дуже сподобалась. Це, мабуть, моє із всіх цих, от Берлінер був перший з рибою підкопченою, дуже класне поєднання.
А?
З іпою мені не вистачило гостроти, але оце прям ідеально. Ідеальний food pairing.
Наостанок я пропоную стаут.
Це ірландський стиль, е, це чорне пиво. О, даже трошки десерт. А? Схоже на десерт.
Схоже, схоже.
Ну що, що буде десерт?
Десерт буде? Ось такі, да?
А, ух ти. Ух ти, ух ти.
Пропонується, да.
О.
Обирайте і пробуйте.
Нічого себе. Так, е, нема дуже багато е, стилі пива, що е, другі напоїв, як і вино, як і міцневе, е, що можна пити з десертами, що може бути, можна пити з кавою, що може бути пити з шоколадом. Це, це важко, це важко. Але Milk Stout – це ідеальне для всі десерти з, е, з кавою, всі десерти з шоколадом. З тирамісу це мощнее, мощнее тирамису, о, мощнее. Вот. Например, здесь это це мус. Мус, це, це ти. Кавовий, кавомус. М. М. Это це ідеально. Это у, у кава це смажене, а, а в стауті є е, високі е, сод, е, що є теж смажений, чорний. Поэтому смажений плюс смажений, це мощніше. Це мощніше.
Food pairing не шукаємо а, різного, да, щоб було одне таке, а інше таке. От ти казав і там, що є гірчинка легенька в сирі, і є гірчинка в там пілзнері чи в лагері, да, і вони гарно поєднуються. І тут ти кажеш, смажене і смажене гарно поєднуються. Да? Тобто не треба а, шукати абсолютно різні продукти і їх змішувати, а краще шукати щось, що має спільні смаки, і разом це буде там якось ці смаки доповнювати. Да?
Ідеально це коли е, смак страва плюс смак напою дає третій смак, який не схожий ні на смак напою, ні на смак страви.
Mm.
Важко, важко, важко.
Mm.
Оце і оце торт Моцарт і стаут, це просто капець.
Стаут шоколад – це класика.
М.
Всі знають.
М.
Ірландці п'ють п'ять літрів стаута, а на другий день съедят шоколад.
М.
В Італії дев'яносто зробили такий десерт, називається біррамісу.
М.
Слово бірра – це пиво.
Мгм.
Це тірамісу, яке зроблять з стаутом. Ідеально. <laughs> Дуже смачно.
Не, ну це просто фантастичний десерт. М, Дійсно, м, от стаут невеличкий і щось шоколадне, шоколадний торт. Це прям
Шикарно.
я ніколи не думав про це. Хоча м, зараз пивовари сучасні, вони часто роблять там а, м, стаут на печиві, на, але ну, поєднання в самому пиві це ок. А отак от, як фудперінг, щоб пиво з солодким, м, це доволі незвично, як е, на мене, і це круто. Дякую, Марко. Дякую.
Муз, а, ні, муз, муз, муз величайший.
Мус, <laughs> мус. Да.
Дякую тебе, що не все з'їв і мало пива. Дуже мало пива.
От. Е, якщо вам сподобалась така наша рубрика, де ми досліджуємо поєднання смаків, е, то напишіть нам, е, поставте лайк, обов'язково напишіть, що ще вам було б цікаво, е, щоб Марко розповів, а я спробував. М, От, і може ще якісь сорти пива, може вино, будь, будь-що, ми все можемо. Е, у нас є класний заклад Бірмастер Паб.
Величайший.
Приходьте всі. Е, До речі, я забув сказати, що всі продукти, які ми сьогодні продегустували тут, е, вони або зроблені тут в пабі, е, або куплені просто в сільпо. Тобто ви також можете це все собі е, взяти це пиво е, і взяти ці продукти і спробувати, чи дійсно ми вам тут правду сказали, чи вам подобаються такі поєднання. Пишіть нам в коментарях, чи вам це сподобалось, е, і зустрінемось в наступних випусках. Дякую, величайший.
Дякую величайше. І приходите до нас всі є. Як я говорив мій сусід.
Так.
До нас і є всі. Всі.